Привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про переваги телемедицини для пацієнтів. Телемедицина – це отримання медичної допомоги на відстані через різні засоби зв'язку між лікарем і пацієнтом. Через відеозв'язок, телефон, спеціальні програми та інші захищені канали. Швидкий доступ до медичної допомоги не завжди можливий через брак часу, довгу і складну дорогу та витрати на неї. Телемедицина дає змогу не відкладати візит до лікаря та безбар'єрно отримувати медичні послуги з метою профілактики, контролю здоров'я та лікування. Крім того, зменшується ризик підхопити інфекцію в лікарні. Це дистанційні консультації з профілактики та вакцинації, дистанційні консультації до очного прийому та після нього, консультації з питань розшифрування результатів лабораторних та інструментальних досліджень, психологічні дистанційні консультації, дистанційні консультації із сексуального здоров'я та щодо екстреної контрацепції. Усім групам пацієнтів, які цього потребують, доступна віддалена консультація. Через консультації в МІС, онлайн-прийому вашого сімейного лікаря або іншого спеціаліста, який приймає онлайн, спеціальні платформи для віддалених консультацій, а також відеоконсультації або комунікація через месенджер із захищеним каналом зв'язку, що узгоджені з лікарем. Запитайте свого лікаря, які засоби зв'язку йому доступні. Після такої консультації, у випадках, які передбачено законодавством, лікар у разі потреби може дистанційно сформувати медичний висновок про тимчасову непрацездатність або електронний рецепт. Звісно, телемедицина не замінить прийому лікаря, а особистий огляд і обстеження так само важливі. Доцільність і можливість проведення консультацій дистанційно завжди визначає лікар. Уточніть у свого лікаря, чи зможе він проконсультувати вас дистанційно. Детально опишіть свій запит та узгодьте із ним час і спосіб проведення консультації. Це було відео про телемедицину для пацієнтів. Побачимось!